Понеділок, 22 вересня, готує для нас справжню несподіванку. Літо повертається у вигляді теплих температур і сонячного неба. Але чи вдасться цьому дню залишитися спокійним, якщо південний вітер часом посилюватиметься? Давайте подивимось детальніше. На Київщині температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі становитиме плюс 15. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде практично чистим, без жодної хмаринки. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується абсолютно ясна погода без хмар. У Чернігівській області температура вдень становитиме 29 градусів тепла, а вночі – плюс 14. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується кришталево чисте небо. На Сумщині температура вдень буде 28 градусів тепла, а вночі плюс 14 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься безхмарним упродовж усього дня. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 29 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 17. Спостерігатиметься ясна погода з мінімальною хмарністю, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до 26 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 18 градусів. Очікується частково хмарна погода з розсіяною хмарністю, без опадів. У Луганській області температура вдень складе 29 градусів тепла, а вночі плюс 17. Небо буде частково вкрите хмарами, але дощу не передбачається. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі плюс 18. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується ідеально сонячний день. У Миколаївській області температура вдень складе 27 градусів тепла, а вночі плюс 15. Прогнозується чудова ясна погода без хмар. До речі, якщо вам подобаються наші щоденні прогнози, підтримайте канал підпискою, поставте лайк та поділіться відео з друзями. Так ви допоможете нам рости і робити ще більше корисного контенту. У Херсонській області температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. День буде сонячним і безхмарним. У Запорізькій області температура вдень досягне 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 16 градусів. Спостерігатиметься кришталево чисте небо, опадів не прогнозується. На Кримському півострові температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі очікується плюс 14. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься абсолютно ясним.
На заході. У Львівській області температура вдень складе 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Очікується майже безхмарний день з чудовими умовами для прогулянок. В Івано-Франківській області температура вдень буде 28 градусів тепла, а вночі плюс 13. Спостерігатиметься ясна погода з мінімальною хмарністю. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 26 градусів тепла, а вночі очікується плюс 14. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде практично чистим. У Чернівецькій області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі – плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується абсолютно ясна погода. У Закарпатській області температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Спостерігатиметься малохмарна погода з відмінною видимістю. У Рівненській області температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься майже безхмарним. У Волинській області температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується ясний сонячний день. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер південний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується кришталево чисте небо. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Хмарність буде відсутня повністю. У Полтавській області температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 14. Очікується чудова безхмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з мінімальною хмарністю. У Дніпропетровській області температура вдень складе 27 градусів тепла, а вночі плюс 17. Очікується абсолютно безхмарна погода з чудовою видимістю. У Вінницькій області температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде кришталево чистим, опадів не очікується. Ось таким теплим і сонячним буде понеділок. Дякуємо, що провели цей час з нами. Насолоджуйтесь погодою, і нехай цей день принесе лише радість. До зустрічі завтра.